Я вже до того вчився у коледжі, саме на ай ті-спеціаліста загалом. Мені просто підійшли умови навчання, це е, онлайн-формат, зручний графік навчання і те, що були записи уроків, які можна було подивитися в будь-який час. Є бажання бути лідером якоїсь команди, вести її до якогось хорошого результату. Прийшов у сферу саме ю екс дизайну зі сфери Customer Support. Обрав так, як, ну, я вже до того вчився у коледжі, саме на ай ті-спеціаліста загалом, але так як це звичайний коледж, тому там я отримав самі примітивні навички ай ті, які, яких було, на жаль, недостатньо для якогось е, більшого розвитку, там, до прикладу, великих компаній, щоб, ну, мати якісь такі цілі більше, ніж там служба підтримки чи ще щось. Тому вирішив, що хочу щось трішки змінити. Перед тим, як обрати курси, то я ознайомився з багатьма сайтами. Ну, по-перше, мені сподобався ціновий діапазон, м, загальний опис курсів, мені просто підійшли умови навчання, яке можна було підлаштувати під свій робочий графік, і, ну, це дійсно було дуже зручно. Мені вдалося так. Я вирішив обрати саме вашу школу. Спершу я працював е, оператором служби підтримки, це саме на дзвінках, потім е, півтора року працював у гемблінговій сфері, на чатах Customer Support на іноземному ринку. Зараз е, я вже звільнився в цій сфері, не працюю, так як маю серйозні наміри вже працювати саме в сфері ю ай ю екс дизайну. Поки що далі, ніж е, планування співбесід не заходило, але активно шукаю роботу і сподіваюся тільки на краще. Це е, онлайн-формат, зручний графік навчання і те, що були записи уроків, які можна було подивитися в будь-який час і виконати так само домашнє завдання, м, лояльність викладачів, зрозумілість, ну, пояснень, лекцій, практики. І, за- і, звісно, що допомога в будь-який час, ну, практично. Єдине, що я, в принципі, поки що тримаю у планах, і, то це саме якби менеджмент. А так як, ну, графічний дизайн поки що не цікавить, а тим паче фронт-енд, чи full-stack, чи back-end девелопер, то м, це ці сфери, ну, ще в коледжі мені не здалися цікавими і, так би мовити, не дуже з ними подружився.
І мене це цікавить більше в сторону управління проєктами, тобто на посадах там супер, супервайзера, project менеджера, так, project менеджера, head менеджера чи тімліда. Тому що це такий спектр відповідальності, який, в принципі, я вважаю, що він мені по силу, так як, ну, <clears throat> якось є бажання бути лідером якоїсь команди, вести її до якогось хорошого результату. А так, то на майбутні півроку я хочу себе облаштувати в дизайні, попрацювати, пробувати для себе ось цю нову сферу. Може, що поки що, ну, я сильно горю цим бажанням, і мені це здається досить цікавим. В коледжі просто загалом, ну, кур- сам курс веб-дизайну був геть невеликий, на нього виділили, мабуть, що лише, ну, один семестр, якщо не помиляюся. І просто, ну, <clears throat> за весь цей курс то просто показали нам загалом, що таке веб-дизайн, з чого він складається, але, ну, ми не працювали з такими ну, інструментами, до прикладу, як Photoshop, Illustrator, а тим паче Figma чи там інші такі інструментарії для хорошого дизайну. Ну, тобто цього не вистачало.